Завдання не замерзнути. Цієї зими температура повітря в помешканнях українців, за оцінками «Нафтогазу», може бути на 4 градуси нижчою, ніж минулоріч. Злякавшись перспектив залишитись у холодних домівках, деякі лучани почали вигадувати, як і чим грітися.
Їдемо в село і будемо грітися з дровами.
Поміняв вікна, двері, трохи втеплив пройоми. На крайній випадок поставлю на кухні буржуйку. У мене є.
Дуйчика в нас нема, в нас є масляна батарея, що залишилася з старих часів. Так що якось будемо обходитися.
У соцмережах подекуди трапляються дописи про те, що дуйчиків, масляних батарей тощо в магазинах уже немає. Мовляв, історія, як із сіллю, за день розкупили. Шукати електричні обігрівачі взялися ми і пані Лариса.
Я шукаю такий, щоб був і економний, і електрику, щоб багато світла не брав, і щоб якесь обігрівання було трошки.
Такий конвекторний обійшовся лучанці в кругленьку суму.
2900. Ну, це моя пенсія. Ну, але ж в мене, крім мене, ще є діти, які мають допомогти мені, мабуть, <laughs> щоб не замерзла.
Вибір обігрівачів у магазинах таки є. Придбати можна як дорогий у понад 5 тисяч, так і дешевший до тисячі. Щоправда, бюджетний має певні недоліки, певнять продавці-консультанти.
Дуйки, тепловентилятор, там дивіться, іде відкрита тена, дує тепле повітря і тому сушить дуже сильно, в кімнаті повітря.
Вони гріють тільки територію, на яку направлені, так?
Ну так, поки він працює, поки він гріє. Тобто буде якась там кімнатка невелика, там 10-15 квадратних метрів.
У магазинах дуйчик можна купити від 700 гривень. На ринку ціни несподівано вищі.
Тут від 900 гривень, є отакий, до 8 квадратів обігріває. Дуйчик під ним такий 1250. Є отакий з керамічним нагрівальним елементом 1450.
Дорожчими є конвектори. Вони, кажуть продавці-консультанти, на відміну від тепловентиляторів, не сушать повітря. У магазинах ціни від 2000 і вище.
Він нагрівається, ви його виключаєте, ну і ще чуть-чуть там він буде підтримувати температуру.
На ринку конвекторний обігрівач менш ніж за 2000 купити не можна.
Ціни 2000, 200. Від потужності залежить.
А люди нині беруть?
Беруть.
Так як раніше, чи зараз є такий ажіотаж?
Ну, зараз беруть, масляні шукають. Такі ці вітродуйки шукають з дешевших. Ну.
Люди, кажуть, в магазинах і на ринку розбирають обігрівачі на ура.
Людей дуже багато приходить. Тобто там в день може піти і 5, а може піти і 10.
з обігрівачами додому.
Люди переважно які купують?
Ну, переважно беруть щось подешевше.
Себто дуйчики, популярні і масляні радіатори.
В принципі, це найпопулярніший обігрівач, то їх розбирають швидко. Переваги будуть в тому, що він не буде сушити повітря і не спалює кисень приміщення.
Вважається, що масляні обігрівачі дають більше тепла та можуть обігріти достатньо велику площу.
Ціна зараз така трохи кусюча буде, то від 4 тисяч і більше буде.
Стільки ж і на ринку. Щоправда, кажуть продавці, ще місяць тому вони були дешевші.
Цей був 4, а зараз по 4500 привезли, так?
Себто один потужний електричний обігрівач обійдеться вам не менш ніж у 2,5 тисячі гривень. Дорожчати, кажуть, у магазинах прилади ніби не мають, от тільки розбирають люди їх масово. І це, підозрює лучанин Олександр, може бути дзвіночком до біди.
Мережа в нашому будинку 50 років. Більше як 50. Мережу за ці 50 років ніхто не реконструював. Хоча що 25 років вона підлягає по правилам реконструкції. От, і коли всі включать по 1,5, по 2 кіловата, понятно, що буде.
Служби ДСНС погоджуються, у зоні найбільшого ризику хрущовки, сталінки тощо. Щоб уникнути короткого замикання в помешканні, рятувальники рекомендують не вмикати декілька електроприладів одночасно. Вибираючи електрообігріваючу техніку, треба звертати увагу на її потужність і допустиме струмове навантаження електромережі в будинку. Анастасія Качина, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал.